Запам'ятайте, існує всього одна причина, чому ви набираєте вагу, і одна причина ожиріння – це профіцит або надлишок калорій. Тобто ви споживаєте більше, ніж витрачаєте. Тому є два механізми, щоб схуднути. Це споживати менше або витрачати більше. Запам'ятайте цю базу. А вже чому до людини поступає більше калорій? Яка причина того, що ви запихаєте в себе більше калорій? Тут вже є причин багато. І найчастіше це психологічна, тому що їжа – це ваш друг, це наш друг, їжа – це безпека, відчуття впевненості в майбутньому, тому що ми все життя боролися за те, щоб до нас була доступна їжа. І нарешті наша цивілізація двадцять першого століття дійшла до того, що тепер у нас є дешева, висококалорійна, доступна, якісна їжа. Але є одна проблема. Ми її споживаємо багато, бо вона така класна, вона така смачна, але ми не можемо потратити цю енергію, ці калорії. Напевно, найближчих п'ятдесят-сто років ми будемо боротися над цим балансом, щоб зрозуміти, скільки нам треба спожити і як потратити, або як зробити так, щоб споживати менше. Тому комплексний підхід до лікування ожиріння – це дієта, спорт. І якщо є покази, то, звісно, фармакологія, препарати по типу Оземпіку. А що ви думаєте з приводу набору ваги та ожиріння? Поділіться, будь ласка, в коментарях. І підпишіться, щоб отримувати класну, круту інформацію і щоб ми з вами не втратили зв'язок.